Людина повинна розуміти, що якщо з ним щось трапиться, то за нього будуть піклуватися. Це перше. У нас є патронатна служба, яка піклується за поранених, яка намагається їм, знову ж таки, налаштувати найкращі умови. Якщо ми візьмемо, звичайно, бригаду Збройних сил, то людина, коли отримує поранення, вона виписується з військової частини і вписується в госпіталь. Знову ж таки, в нас юридично це те ж саме відбувається, але з цим бійцем, знову ж таки, його супроводжує патронатна служба, вона його супроводжує по лікарням. Далі вона намагається супроводжувати по реабілітаційним центрам. У нас, знову ж таки, є люди, які нам допомагають, і ми масштабуємо ці процеси. Якщо ми візьмемо гибель бійців, то ми завжди шануємо пам'ять. Ми приділяємо, у нас є громадська організація «Обійми Янгола», тобто це громадська організація сімей загиблих. Ми їм намагаємось організувати побут, організувати якісь заходи, максимально допомагаємо. Наприклад, ми бійцям підрозділу та бійцям сімей загиблих, ми на Новий рік там от зараз готуємо подарунки. Якщо ми візьмемо, знову ж таки, бійців, то у нас є знижкова карта для бійців підрозділу. Понад сто шістдесят партнерів, які нам допомагають, які організовують знижки. Ось це і є для людей важливо, щоб за них піклувалися, щоб їх, так кажучи, пояснювали, навіщо це робиться.